У цьому відео я відповім вам на одні з найпоширеніших запитань з приводу імплантації та видалення зубів. Чи можна ставити імплант через рік після видалення? Чи можна ставити імплант відразу після видалення зуба? Чи можна ставити імплант, якщо зуб видалено давно? Імплантацію можна проводити в будь-який період часу щодо видалення. Питання лише в тому, чи потрібні будуть додаткові маніпуляції у вигляді кісткової пластики або пластики ясен. Що більше часу минає після видалення, то сильніше атрофується кістка, що призводить до необхідності проведення кісткової пластики або пластики ясен. Також необхідно пам'ятати, що за відсутності одного або декількох зубів сусідні зуби починають зсуватися, що часто призводить до необхідності ортодонтичного вирівнювання зубів назад за посередництвом брекетів або мікроімплантів. Однак і не завжди є умови для одномоментної імплантації з видаленням зуба. У цій ситуації фахівець оцінює наявність і вид запалення, а також вихідний обсяг кісткової тканини і стан ясен у цій ділянці. Найчастіше імпланти встановлюються в період від 3 до 12 місяців з моменту видалення зуба. Це оптимальний період, протягом якого після видалення встигне відновитися в повному обсязі кісткова тканина. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент.